Біль моя особиста — це чайник. Без чайнику в воронках заварювати це не, не кайфово. Мені хочеться дешевше. Я знайшов на Аліекспресі, є чайники по дві тисячі. Я думаю, що я його собі візьму, і я коли візьму по тещу, вам щось таке закину три слова, що як він там, той чайник. Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді суперчайник. Як мені здається, я сподіваюся, що все таки є. К Т десять називається. Китайський чайник. Якщо ви дивилися, у нас був там огляд, не огляд, таке рекомендація, набор новачка, мінімальний бюджет для пуровер кави, смачніше, ніж в кав'ярнях. І ми там, я там казав, що чайник – це найголовніша головна біль. Того, що дешевих їх нема, якщо не електричні, а якщо електричні, вони всі дорогі. І дійсно, там, якщо радити якийсь електричний чайник, це був завжди е, оцей Fellow, Fellow Stack, або Timur Fish, який подешевше буде, або мій улюблена Bonavita, яка теж дорога, але ну, сильно дешевша, ніж ця, там п'ять тисяч чимось, я не пам'ятаю, може шість.
Таймер. Ти що за
А тут побачив я на Аліекспресі <laughs> за дві тисячі чайник, там дві з чимось, буквально.
Ну, хоч не на тему.
Не, не, не на тему, да? <laughs> На Аліекспресі, звичному вже такому, знаєте, православному <laughs> Аліекспресі.
Капюшон може поправити. Поправити капюшон, то тут по-дебільному якось.
Та, блін. Коротше, дві тисячі гривень. Я такий, ну надо брати, блін. Виглядає, ну прикольно, виглядає хорошо. Великий екран, яскравий, ще давайте включу, покажу. Він пищить, правда, собака. Це єдине, що мені не подобається поки що. Але екран великий, він яскравий, він показує. Тут навіть таймер є, він зараз не запуститься, бо я його не включив. Вон, вон градуси крутяться сто, там дев'яносто. До речі, мінімальна, зараз подивимося, скільки. сорок мінімальна вода, тихо, тихо, не грійся, не грійся. І от дивіться, коли чайник прибираєш, він типу нагрівся, да? Запускається таймер.
Я звідси навіть бачу.
Да. <laughs> Ну, він яскравий. Давайте порівняємо з Fellow, не знаю, як ви побачите, ні.
Не побачив.
Е, не побачите, коротше, там, там не видно, там не видно, бо да, екранчик, ну, маленький, це не важливо. Важливо те, що він не яскравий, і дійсно, коли у нас тут світло ще на студії, і постійно отак от робимо, щоб тінь якусь зробити, щоб побачити, які там градуси. Але навіть коли нема світла, ну от дивіться на яскравість.
Підніми чайник, підніми базу.
Навіть якщо ви, у вас нема світла, просто ну, світло з вікна, день на вулиці, все одно важко дивитися, що він пише.
Скільки він кіловат?
один і два, я думаю, зараз подивимося. Цей один і два один і чотири. Такий от діапазон. Тут я пам'ятаю, що один і два було, наче як... Так, один і два кіловата. База, вони за вагою плюс-мінус однакові. <laughs> Е, триста шістдесят, <laughs> я не знаю, це вже якась клініка. Що ми робимо? триста сорок, грубо кажучи. Ну, чуть-чуть важче. Fellow, Fellow, ну він не дорожчий в п'ять разів. <laughs> Самі чайники, до речі, по відмінності, давайте по чайнику. Тут він трошки вода є, але не знаю, можна показати, що там нема рестриктора. Як мені отак от? Я там не обілюся.
Обмежувач.
Обмежувач, там, де носик починається, у Fellow він є.
Сіточка фільтр.
Фі-, сіточка фільтр, да, така, це що означає? Коли ви щось заливаєте, у вас вода булькається, ходить, ну, поняли, да, ходить там в, в чайнику, булькається, вона вас не булькне так, що у вас звідси не, не почне, ну, такі пульси робити. Тут такого не буде, тут таке може бути. У мене такого ніколи не було, я з такою проблемою не стикався. Я навіть не знав, що тут нема рестриктора, поки Слава...
Тому що ти використовуєш Hybrid Flow.
А?
Тому що ти використовуєш Hybrid Flow.
Да, я використовую Hybrid Flow, поки Слава мені не вказав, що тут нема рестриктора, я такий, а, дійсно, да, нема. Ну, у мене проблем з цим не було. У вас може бути, просто майте це на увазі. Далі. Е, виробник навіть каже, що не, коли він нагрівся, не трогайте стінки, бо він собака гарячий буде. І він, навіть зараз він гарячий, ну, він теплий зараз.
Це сіто. Це сіто.
Але тут води не було, а він нагрівся, він доволі теплий. Коли тут, коли ви грієте воду дев'яносто плюс, то він буде дуже гарячий, не печетеся. Тут такої проблеми особливо немає. Він трошечки, ну, він теж гарячий, але ви не опечетеся, тут вже якось трошки про це подумали. Ну він не дорожчий в п'ять разів, знову ж таки, да? <laughs> Далі. Саме головне, що для мене було суперприємним сюрпризом, і від чого я неймовірно кайфанув. За що я люблю Бонавіту. Е, ну, загугліть Бонавіта чайник, ви знайдете легко. Там носик дуже широкий. Не як у Fellow, він такий тоненький і прям лється тоненькою струєчкою стабільно. Там він широкий, там можна залити прямо одразу літр в да, літр в секунду, можна клевер залити за десять секунд або й менше.
Чай. Сьогодні перевір.
Е, сьогодні покажу. Е, тут так не можна, тут дуже обмежений, е, обмежений потік. Це, це і хорошо насправді для когось.
Грамів двадцять.
Якщо ви варите виключно пуровери, це супер, це зручно. Ви, коли варите пуровер, вам не хочеться, вам не треба швидкий потік. Ну, дуже рідко, коли вам хочеться. Але якщо ви заварюєте клевер, каву, да, вам хочеться швидко її залити, вам не хочеться стояти оце і засинати тридцять секунд, поки воно там долється. Або якщо ви, ви просто ви, ви звичайна людина, як я, теж п'єте чай. Вам не хочеться оце кайфувати, знову ж таки сорок секунд заливати свій чайничок з чаєм. Вам хочеться швидко. Тут можна швидко. Це кайф нереальний, він дуже швидко заливає, при цьому, знову ж таки, можна і дуже повільно, дуже, дуже обережно, тоненьку струйку, якщо вам треба, не питання. Тобто тут нема такого обмеження. Знову ж таки, для когось це мінус, він ліє швидко. Для мене це супер плюс, тобто дивіться самі. Далі по відмінностям. Знову ж таки, і не плюс, і не мінус, але кришка от закривається і можна її однією рукою достати. При цьому чайник пустий, він нічого не важить, і кришка от закривається, відкривається однією рукою. Fellow, чайник не пустий, показую.
Він не пустий тут води пів, пів літра, якщо що. Кришку важко достати. Знову ж таки, і плюс, і мінус, да, з, з одного боку, це безпека. Тобто, коли ви там щось, ну, літе, у вас, от, коротше, заливайте каву, неважливо. У вас кришка не, не випаде і вода не польється, да, якщо ви трошечки пере, пере, перегнули, да, з кутом. Тут, ну, можливо, таке може статися. Тобто, треба це теж про це думати і не забувати.
Е, Ти все одно руку на кришці тримаєш.
М?
Коли вливаєш зазвичай. Я двома руками тримаю, я не кришкую.
Я однією тримаю, я не притримую кришку, не притримую знизу, я щось, в мене така звичка, я якось так, як панк, коротше, я панк, я заливаю однією рукою, ну, але таке, це не...
Покажи мою техніку. Мою техніку покажи.
Да, Слава, Слава заливає так, от він притримує рукою кришечку, і більшість людей я бачив, або притримує кришечку, або притримують знизу, ну так, просто для стабільності, да, так дійсно стабільніше і легше заливати, щоб тримати однаковий потік. Я якось навчився однією рукою, це неправильно, просто так моя от, мій стиль, коротше.
Супер скіл.
<laughs> Да. Я так люблю, мені так по кайфу. І все, що, я, що для мене важливо і чого я боюся, і зараз перевіримо. Наскільки чітко і правильно він нагріває воду. В плані, ми виставили дев'яносто градусів умовно, і дійсно буде там дев'яносто, чи там буде дев'яносто п'ять. Просто показує дев'яносто або дев'яносто один. І чи, чи правильно він показує, чи не перегріває він, чи не догріває. Це ми зараз перевіримо, у нас є супер інструмент, китайський, як він називається? Коротше, температуру міряє. Забув, термопара. Во. І ми перевіримо це і тут, і тут. Ну, мало ли у нас термопара якась неправильна, да? Якщо вона буде показувати однакові результати, то, то все окей. Коротше, це ми перевіримо. Бо дуже хочеться його рекомендувати, але поки це не зроблено, рекомендувати не можна. Крутілочка, точно, точно, крутілочка. Дякую, Слава. Слава що помітив? Ой, знову ж таки, не підтверджена ніяка інформація. Він каже, що це крутілочка, тут, ну, температура виставляється, да?
В кого мультиварка є?
З, з, да, з мультиварок, і він каже, що вони ламаються. Коротше, у кого є мультиварка, вони можуть знати, що це за крутилочка. Слава каже, що вони страшно ламаються. І налякав мене. Да, у Fellow теж крутилочка, але вона інший механізм. Навіть послухайте.
Напевно.
Послухайте. Ну, відчува, відчувається, що механізм зовсім інший. Fellow жодного разу я не чув, щоб ламалася крутилочка. В принципі, чайник ламався. Він там починав щось температуру показувати не ту, і те, і те. Але це контакти, там воно чиститься, все, все ремонтується, ну, дуже просто, що ну, це, це чайник, вони всі ламаються. А тут мені Слава каже, що ця крутилочка може вийти з ладу, і того я не знаю, я їм користуюся там трошки більше двох тижнів, може три чи два, неважливо, небагато я їм користуюся. Знаєте, як зламається, я, я повідомлю, я скажу, він у мене зламався, от зламався оце і оце.
<laughs> Так що, да.
Напишіть в коментарях.
<laughs> О, до речі, у кого є такий чайник, будь ласка, напишіть коментарі, скажіть ваші, як, як у вас там з ним справи, не зламався він, чи, чи ви задоволені, що вам подобається, що вам не подобається. Якби можна було б відмотати час назад, купили б ви його ще раз. Коротше, це цікаво мені, у мене такий чайник, так що пишіть.
Ергономіку скажи, що він не широкий.
Ергономіка, да. По ергономіці. У мене немає претензій, чесно.
Ти порожній, порожній чайник.
Ну, хорошо, давайте так. Ну, ручка на Fellow зручніша. Зручніша. Вона якось і в руці лежить приємніше, і ергономічніше, і якось, ну, зручніше, грубо кажучи. Тут вона така більш угловата, тут, бачите, кут. Е, все одно зручно лежить. Тут великий палець кладеш, ну, питань нема.
Та непогано.
Просто що, да, тут зручніше, але тут теж непогано, взагалі ніяких питань. Ну, ну хороша ергономіка, дійсно.
За таку-то ціну.
А? А?
За таку-то ціну взагалі.
Да, ну, блін, дві ти... А, ще, ще, ще. Е, бонусна інформація. Е, в Україні цей чайник ка те десять, він, я не сильно шукав, визнаю, я не сильно шукав, але я дешевше, ніж три тисячі шістсот не знайшов. три тисячі шістсот. Дорого. Дорого. На Аліекспресі, знову ж таки, там дві з лишня, там дві сто, щось таке. І при цьому безкоштовна доставка. Ну, якось три тисячі шістсот. Ну, може, ви знаєте, там за три, хай буде навіть три. Все одно, ну, блін, дорого. Які три тисячі? дві сто Аліекспрес, два тижні почекав, приїхав, все, хорошо. Ах, не скільки, я...
Скільки тобі китайців вже там? Та ти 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 починаєш.
Все. Все. Переходимо до цікавої частини. У мене тут же залито. Сюди я відміряв собі таку саму порцію води холодної. А, носик високо, да? Ти про це?
Да.
І що це нам говорить?
Ні, просто база.
Так, він і сам по собі вище.
Отак. Поруч. Да.
Він сам по собі трошки вище, ніж Fellow. І нічого не робить.
Дивись, до речі, ти, ти не вмієш, от я тобі показую.
Блін, в мене однією рукою не виходить її відкривати.
Ну просто прокачаний.
А ну да, я попробую. Ну можна, да, но все одно.
Та ти обідок, обідок, ні. Обідок одним пальцем. Ну, типу, да, да.
Ну так тебе.
Ну, якось я. Да, я, я ось цим пальцем. Цим.
Угу. Коротше, можна, можна, просто що. Цікава частина поїхала. Щось він. А, стоїть все. Да, я, я ж кажу, цей чайник, він пищить.
Хочеш, тобі зроблю?
Да. Не грійся, чекай, не грійся. Коротше, цей чайник пищить, і Слава у своєму Таймор Фіш просто ту піщалку вирвав хірургічним шляхом.
Там теж гріюсь.
Давай реалістичну температуру виставимо, яку ми, ну, от використовуємо, коли каву заварюємо. дев'яносто тут, дев'яносто тут. Задача буде Поміряти. Тут десята показує.
Ти, звичайно, в мене.
А, у тебе? Наша.
Таймор Фіш, ти що, коли догрівається вісімдесят дев'ять і сім, потім догрівається вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім і дев'ять, а потім дев'яносто.
Ого.
І ти знаєш, коли ти його знімаєш.
Угу. Ну ладно, окей.
Я просто кажу, що це тут, тут такий таймор, в чому вони сильні? Сіль, три і фіш. Це просто і вогонь. Тут що роблять, що роблять, то роблять.
Угу.
Тут прям
Да. Да, Даймору аплодисменти дійсно. Вони ваги у них хороші, кавомолки у них хороші, чайники у них хороші. Міряємо Fellow, поки це гріється. Я вам одразу показую верхні шари. Видно? вісімдесят п'ять. Нижні шари, поболтаю чуть-чуть.
чотири.
вісімдесят чотири. Давай термометр, бо ну щось ну, дивно. Я вам, я вам чесно скажу, давайте так. Ой, воно відсвічує, блін. <laughs>
Скажи.
Механічний догрівся до дев'яноста. Прямо рівно, чітко. Ще він пікне, я виключу. Я виключаю. Мех- механічний ставлю одразу. І термопарою замірюємо, щоб подивитися, хто з них прав.
Давай, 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 покажи, покажи.
Це я вниз опустив.
Угу. Ну, те саме, те саме.
вісімдесят чотири.
Все ідеально показує. Рівно, рівно.
А, тут показує дев'яносто чотири він нагрівся.
Та то він паром. Паром нагрівся.
Паром?
Да.
Ну да, він, за, він запітнів сильно. Да, він, він дуже гарячий через пар. Висновок який? Нормально все гріє, чотенько гріє, хорошо показує температуру, правильно. На, показує дев'яносто, там приблизно дев'яносто є, як і в Fellow, показники на, на термопарі однакові, да, вони менше дев'яноста, але м, може термопара показує менше, ніж є насправді. Якщо однакові показники у Fellow за десять тисяч і тут за дві тисячі, це вже супер, це мені підходить, я задоволений. Ну що, давайте поп'ємо кофе, поваримося чуть-чуть. Покажу, як воно підзаливає. Да, у нас сьогодні, що у нас сьогодні? Колумбія! А, Хані Колумбія, вау! У нас сьогодні дуже крута штука, і це, це покажу, це все моє улюблене. А! Слава мене вже тут освятив. Хані Колумбія, бо я вже відчуваю. Ого. Ого. Моє улюблене. Оце от. Бум, бум. Це робити не обов'язково, але мені дуже подобається. Взагалі, от, типу, наша. Ні, серйозно. Пшикалка — це взагалі не обов'язкова штука. Якщо ви хочете прибрати статику, ви облизуєте палець, шучу, макаєте палець у воду, і лозите по зерну, і все, це вже працює.
На цій кавомолці, на цій кавомолці. Ні.
Да? У мене працювало.
Дуже потужний аромат з цієї коробочки. Все одно якась комочинка залишилась.
Ти її ось так от.
Да, я її розбив. Зараз треба нюхати з воронки, бо звідси дуже потужний аромат, нічого не понятно. Пахне ковбасою. Знову, мені все ковбасою пахне, я не знаю, щось я зламався. О, це вже інша справа, вже, вже інший аромат зовсім. Запускаємо нашу машину. Все чорне, навіть стенд. Все, час запускаємо. Оп-оп.
Там теж запустився. Це для тих, хто забув час на секундомірі, то воно автоматично.
Да, да, да. Слухай, мені вже ця фішка подобається.
Backup, backup.
Я спочатку не розумів, нафіга воно мені надо, цей таймер.
І мені видно тепер.
А зараз я такий, слухайте, а непогано, а непогано. Ну, краще, ніж нічого. Якби не було, якби ніхто б не сумував, але воно є, і тобі приємно, що воно є. Ну, так. Ну, бачите, можна тоненьку струєчку заливати, взагалі ніяких проблем з цим нема. Єдине, що коли берете чайник, ви так його брали, поставили, хай вода заспокоїться, рівно стане, щоб у вас не булькало нічого.
У мене, у мене не було такої проблеми.
Ні, просто я, у мене така звичка навіть з цим, з Фео була завжди. Апа. І мені видно час. Слухай, я, три...
Достатньо.
я триста води налив, це небагато? Ну, А, нормально, да, все правильно.
вісімнадцять триста нормально.
Так, потрошки, потрошки. Ой, блін. <laughs> Вон є, у мене все є. А ми цю каву на відео не пили, да? Це хорошо, це добре.
І без відео не пив.
А, ми її взагалі не куштували. Серйозно? Ну мені реально якийсь сосновий ліс. На смак, ні? Ні, колумбійський теруар сто відсотків відчувається дуже сильно.
Плюс яблучко. Плюс яблучко.
Яблучко — це теж колумбійська історія, насправді. Ну, а така от у неї насправді тактильність, ніби соснову шишку лизнув таку. Коротше, читай.
Вона свіжа, свіжа ще.
Вона свіжа, да, коли посмажена, ну, день-два тому десь.
Я думаю,
Вона свіжа.
на цьому тижні.
Але мені подобається.
Понеділок.
Я, я взагалі, ну, не фанат Колумбії, не моя улюблена країна, хоча, ну, її дуже всі люблять, люблять і є за що.
Понеділок.
Просто я люблю таке Ефіопія, Кенія, я люблю таке, що прям, ви зрозуміли. А Колумбія це... А мені на гаряче навіть вона більше подобається, ніж на холодне.
Свіже.
Коротше, мені подобається, але читаємо.
Свіже саме, вона ще відлежиться.
Лайм, папая, чор... чайна троянда, абрикос, молочний шоколад.
Папая ось. Це, це сосновий твій.
Може бути, да. Лайм. О, до речі, да, от тактильність оця от терпкувата, це от чайна троянда сто відсотків. Бо вона така і є. Якщо ви їли варення з чайної троянди. По-перше, якщо ви не їли, спробуйте, бо це найсмачніше варення в світі. Е,
Із шишок теж.
і шишок теж у мене вдома досі стоїть, обожнюю його. До речі, да, от, ши, ши, ну, от вони схожі в цьому за тактильністю. Шишечне варення, воно таке терп, терпке. В цьому його теж фішка. І, і, чайне, і з чайної троянди воно теж терпке.
Пелюсткове.
Я от одразу це от шишечність впізнав.
Пелюсткове.
Тут написала чайна троянда і не можу сказати, що вони не праві, сто відсотків праві, так і є. Я думаю, коли вона відлежиться, вона прям буде вау. Вау. Ну, я не знаю, що вам тут ще про нього казати. От, давайте, він закритий, да? Чи відкритий?
Коли?
один і вісім. сорок. три, ні, тридцять п'ять.
Ого.
Що, це багато? Ну, тут тридцять п'ять, можете заливати чай спокійно. Я ж кажу, ну от, ви бачите, да, бах. І все, і закінчилася вода.
Короче, він залишається тут. Він залишається.
А ні, ну так навіть сорок. І кришка, до речі, не падає, я її не тримаю спеціально.
Кришка, кришка.
Ну, знаєте, якщо облажатися, то на камеру, щоб ви бачили, що це дійсно може статися. Але все одно будьте уважні, щоб вона вас не випала і ви не обпіклися, бо це буде неприємно. Тепер я можу спокійно рекомендувати його, спокійно абсолютно.
З зірочкою.
Зірочка, да, що у вас може, як скажете, від, відвалитися оця крутілочка регулювання температури потенційно, знаєте, потенційно. Але так, в цілому, рекомендую, рекомендаціон сто відсотків, ще раз назва ка те десять, в коментарях все одно спитають, яка назва чайника, сто відсотків. ка те десять.
Я вже запікаю.
<laughs> Слава запікає.
Аліекспрес запікає. Аліекспрес запікає К Т десять.
Питайте в коментарях, ми вам, ми вам будемо писати.
Тільки для спонсорів буде допис.
Знаєте, будуть в коментарях питати, а яка назва чайника? А ми їм напишемо, відповіли в Директ. <laughs> Рекомендаціон шукайте на Аліекспресах, якщо не хочете чекати.
Містер Рогалік, подяка Павлу Щербакову і всім спонсорам.
О, да. Павло, Павло Щербаков, містер Рогалік, вам від серця, від душі дякую за суперспонсорство. <laughs> Ви вообще красавчики, я в шоці. Вот. Все. Щастя, здоров'я.